Моя пропозиція, яку я вніс на розгляд комісії, Атрошенко Владислав Анатолійович, міський голова з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, при якому Чернігів з останніх місць в рейтингу обласних центрів піднявся на перший,
Так, виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако мотивує внесення перед початком сесії кандидатури Владислава Атрошенка для присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова».
роль якого і внесок в оборону Чернігова, в те, що місто вистояло, оцінена і президентом України, яку, який присвоїв звання за мужність, орден за мужність міському голові.
Окрім Атрошенка, звання почесного громадянина пропонують дати трьом бійцям першої танкової бригади і лікарю-ортопеду Володимиру Фризу. Частина депутатів пропонують розглядати питання Атрошенка окремо. Ця пропозиція не знаходить підтримку у залі. За кандидатури почесних громадян голосують двадцять три депутати.
Я особисто за, за отримання звання почесний громадянин Владиславом Анатолійовичем Атрошенка, так як і всіми трьома іншими номінантами на це звання. Всі достойні люди, у всіх є дуже багато здобутків. Ми бачимо, як змінилося наше місто за каденції саме Владислава Анатолійовича.
Все робиться якось кулуарно, ну це неправильно. Тобто питання не до Владислава Анатолійовича, не дай Бог, до першої танкової. Першої танкової – це герої нашого міста, всі захисники. Питання в тому, що це неправильно.
Правозахисник та помічник депутатки Марини Семененко Олександр Гашпар в голосуванні за почесних громадян бачить одразу декілька порушень положення, за якими це звання присвоюється.
Подання подаються в першому півріччі поточного року для того, щоб це звання було присвоєно напередодні Дня міста Чернігова, тобто двадцять першого вересня. Цим же положенням передбачено, що кількість осіб, які можуть бути присвоєно почесне звання, може бути не більше трьох осіб на рік.
Олександр Ломако розповідає, розгляд кандидатур та рішення прийняли пізніше через затримку в поданні кандидатур від командира першої танкової бригади Леоніда Ходи, а засідання комісії відбулося перед сесією.
Я не бачу в цьому ніякого порушення. В минулому році подання на всіх чотирьох почесних громадянин, які ми голосували, це Ніколюк, це Хода, це Висоцький, це Брижинський. На них воно приходило взагалі там за два дні до сесії. Я особисто їх робив з військовими частинами в п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня. І це нормальна процедура, нічого тут порушення немає.
Також Олександр Гашпар вбачає конфлікт інтересів під час голосування, адже двадцять шість із сорока двох депутатів міськради – члени фракції «Рідний дім».
Владислав Атрошенко, в свою чергу, є лідером цієї партії, а почесне звання Почесний громадянин міста Чернігів передбачає надання фінансової допомоги, одноразової грошової допомоги у розмірі десяти заробітних плат, визначених на поточний рік.
Владислав Атрошенко не є членом партії жодної. По-друге, я переконаний, і я з ним не спілкувався, але знаю, що його особисто багато років, він відмовиться від коштів, які передбачені регламенту, там близько п'ятдесяти тисяч гривень. Він їх або перерахує в бюджет міста на відновлення, або просто від них відмовиться, так само, як від пільг. Тому ніякого конфлікту інтересів у депутатів немає.
Владислав Атрошенко отримання звання почесного громадянина Чернігова прокоментував так.
Дякую депутатам Чернігівської міської ради за їх позицію щодо присвоєння мені звання «Почесний громадянин міста Чернігів». Сподіваюсь, що позиція депутатів віддзеркалює позицію громади нашого міста.
І, в принципі, він достойна людина, щоб його пам'ятали, навіть якщо він не захоче йти в подальшому в мери. Тому що він достойна для того, щоб він багато зробив для міста. У мене є можливість зробити аналіз за тридцять п'ять років. А чи на часі, чи не на часі? Можливо, і не на часі. Можливо, не на часі. Але ж, якщо у наших депутатів, які ходять у міську раду, ну немає інших проблем, крім цієї, і немає інших питань, які підлягають оцінці і з'ясуванню, ну,
Я вважаю, що він заслуговує, а ну, ну що, воно ж нічого не дає, ну, в- на, признали вони його голов-, ну, почесним громадянином, хай буде почесний. Рахую, що він реально хороший мер, да, не ідеальний, але хороший мер. І зняли його не за що. Тому хоч так віддячити.
Якщо дивитись за його минулі, скажімо так, заслуги і виходячи з інформації, яка була оприлюднена під час активної фази бойових дій, то ну, дуже складне питання в дійсності. Чи підтримую, чи не підтримую, скоріше ні. І це сто відсотків не на часі.
Марина Кірієнко, Анастасія Лоза, Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Олександр Сідько, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.